Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал Меблевого краю, де ми ділимося з вами своїми знаннями та досвідом із дизайну інтер'єрів та облаштування помешкань. Сьогодні ми вам розкажемо, як обрати меблі для маленької спальні. Я знаю, що багато із вас мріють про простору затишну спальню, де можна відпочивати, читати книжки, мріяти та займатися коханням. Але не всі мають таку можливість, особливо якщо живуть у малогабаритних квартирах. Проте не варто засмучуватися, адже із нашою допомогою та правильного вибору із розстановки меблів ви зможете перетворити свою маленьку спальню на функціональну та стильну зону. І я вам зараз розкажу, як це зробити. Отже, ви на каналі Меблевого краю, і з вами Роман Погайдак, і ми починаємо. Як із маленької спальні витиснути максимум? Перш за все, ви повинні врахувати розміри та форму вашої спальні. Якщо вона дуже вузька, то краще обрати ліжко, яке не буде займати багато місця. Наприклад, використовуйте ліжко-трансформер, яке буде розкладатися у диван, коли вам цього не потрібно, або ліжко-підйомник, яке ховатиметься у вбудовані шафи. Якщо ж кімната квадратна або прямокутна, то використовуйте ліжко із кутовим або овальним ізголів'ям, яке дозволить зекономити максимум простору. Якщо ж спальня неправильної форми, то можна замовити ліжко під індивідуальні розміри, які враховуватимуть усі нюанси вашого планування. Друге. Обирайте правильні кольори та матеріали для меблів. Для маленької спальні найкраще підійдуть світлі та глянцеві фасади, які відбиватимуть світло та візуально розширюватимуть простір. Також використовуйте дзеркальні або скляні елементи, які створять ефект глибини. Якщо ви любите дерев'яні меблі, то обирайте теплі та натуральні відтінки, які додадуть затишку. Але уникайте темних та насичених кольорів, які зроблять вашу спальню важкою та тісною. Третє. Ви повинні звернути увагу на функціональність та ергономіку меблів. Для маленької спальні важливо використовувати кожен сантиметр простору, тому обирайте меблі із вбудованою технікою, висувними ящиками, регульованими полицями, розкладними столами та іншими елементами, які дозволять зберігати більше речей та зручно користуватися ними.
Також дотримуйтеся правила трикутника, яке полягає у тому, що між ліжком, шафою та тумбочкою повинен бути вільний простір, щоб ви могли легко переміщуватися між ними під час одягання чи роздягання. Четверте. Ви повинні додати трохи родзинок та креативності до вашої спальні. Не бійтеся експериментувати з деталями, які відображатимуть ваш смак та характер. Ви можете використовувати яскраві аксесуари, оригінальні світильники, красиві текстильні вироби, живі рослини, картини або фотографії, щоб зробити вашу спальню більш цікавою та затишною. Але не перебільшуйте з кількістю декору, щоб не створити враження непорядку та хаосу. П'яте. Оберіть правильне освітлення для вашої спальні. Для маленької кімнати важливо використання різних джерел світла, які дозволяють створити хороший настрій та приємну атмосферу. Наприклад, оберіть центральну люстру, яка буде освітлювати всю кімнату, або точкові світильники, які акцентуватимуть окремі зони. Також використовуйте настільні або стінові лампи, які даватимуть м'яке та романтичне світло. Але уникайте занадто яскравих або холодних відтінків світла, які зроблять вашу спальню неприємною та незатишною. Шосте. Оберіть текстиль для вашої спальні. Для маленької спальні важливо використовувати якісні та приємні на дотик матеріали, які додадуть комфорту та затишку. Наприклад, бавовняна або шовкова постільна білизна, яка дихає та не викликає алергії. А також використовуйте вовняні або хутрові ковдри, які зігріватимуть вас у холодну пору року. Але уникайте синтетичних або штучних матеріалів, які викликають подразнення та неприємні відчуття. Сьоме. Оберіть аромат для вашої спальні. Саме для маленької спальні важливо використовувати натуральні або ефірні олії, які допоможуть вам розслабитися, аби заснути або навпаки прокинутися. Наприклад, лаванда, вона заспокоює нервову систему, або м'ята, яка тонізує організм. Також використовуйте троянду, яка підвищує вашу сексуальність, або ваніль, яка додає відчуття затишку. Але уникайте хімічних або синтетичних ароматизаторів, які будуть шкодити вашому здоров'ю та навколишньому середовищу.
Ось таким чином ви можете обрати меблі для маленької спальні, які будуть не тільки практичними, а й зручними, а також вони будуть стильними та модними. Я сподіваюся, що наші поради допоможуть вам і ви зможете створити свою омріяну затишну спальню. Якщо вам же сподобалося це відео, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал Меблевого краю та залишити комент, якими ви прийомами користувалися при облаштуванні своєї спальні. Обов'язково поділіться зі своїми друзями нашими рекомендаціями, аби і вони на дрібочку стали щасливішими хоч у спальні. До нових зустрічей! З вами був Меблевий край та я, Роман Погайдак. Миру і злагоди вашим домівкам!
Ми на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.